Друзі, стало відомо, що північно-корейські ракети балістичні вже в Росії. Більше того, Росія вже їх застосовувала. Про це повідомив речник з питань стратегічної комунікації Білого дому Джон Кірбі, і він сказав про це на брифінгу, що ескалація набуває розвитку. Отже, про що йдеться? Йдеться про те, що, за даними Сполучених Штатів, щонайменше двічі вони фіксували випадки застосування цих балістичних ракет. Мова йде про тридцяте грудня. Тоді ракета впала в Запорізькій області, в полі, вочевидь, це свідчить про те, що це невдалий випадок застосування, і, ймовірно, може свідчити про те, що або якість цих ракет неналежної, неналежна на, на, на поганому рівні, а, або ще російські військові не навчилися тренуватися і використовувати їх. Це перший випадок. Другий випадок – це другого січня. Безпосередньо, як стверджує Джон Кірбі, Росія теж застосувала ці ракети, їх ефективність, застосування, технічний бік сторони застосування, тощо зараз він детально вивчається. Про особливість цих ракет привідкрито було те, що вони можуть долати дальність дев'ятсот кілометрів, тобто це така потужна ракета середньої дальності за класифікацією. Отже, це говорить про наступні моменти. Перший факт – це те, що попри все, що би там не було, але Росія не може наростити власне виробництво балістичних ракет. В першу чергу мова йде про ракети «Іскандер-К», які Росія намагається замінити якраз північно-корейськими аналогами, тому що якраз ці ракети, вони схожі, єдине, що їхня дальність ще більше. Тобто проблеми в російської оборонки таки серйозні, і щоб вони які казки не розповідали про те, що вони наростили, про те, що вони збільшили видатки, ці видатки з'їсть корупція. Як я вам, в принципі, і казав, що не треба було носитись довкола цієї ідеї дуже довго про те, що от зараз, зараз вони покладаються все ж таки на Північну Корею і Іран. А другий момент, від нам від цього, звичайно, не легше, тому що треба розуміти, що це для нас додаткові ризики, загрози і виклики. І це ескалація з боку Росії. Це ескалація і виклик не тільки для України, це ескалація і виклик Заходу, оскільки Північна Корея нещодавно Кім Чен Ин робив відкриті заяви про те, що треба готуватися Північній Кореї, офіційному Пхеньяну до війни проти Південної Кореї, а також готуватися до війни із Заходом і безпосередньо зі Сполученими Штатами. І це, безумовно, є ескалацією, як би там не було, на високому рівні. Наступний момент, як на це відповісти? А відповісти на це Захід мав би наступним чином, передавши Україні ту зброю, яку ми дуже потребуємо. В першу чергу ракети «Таурус», дальністю до п'ятисот кілометрів, ракети Storm Shadow додаткові, Storm Shadow, даруйте, додаткові дальністю щонайменше на чотириста п'ятдесят кілометрів, які є, Скальпі G, Атакамс балістичні і Атакамс касетні. І плюс додаткові далекобійні дрони, все, що є для того, щоб бити потужно на глибину оборонних порядків ворога і руйнувати його логістику, забезпечення, тилові бази, про що я постійно кажу, наголошую і буду говорити. Крім того, треба розширити можливості, аби мати змогу наносити удари по території Росії і збільшити в рази підтримку України, як і надання додаткових ракет і систем П П О. Це дуже важливо, я думаю, саме тому зараз про це говорили і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, і верховний представник з питань зовнішньої політики Є С Борель. Це важливо, звичайно, їхнє обговорення, але чекаємо позицію Сполучених Штатів і Німеччини, від яких зараз від Таурусів залежить насправді дуже багато, на які ми дійсно розраховуємо. І від цього буде залежати і реалізація от того мого прогнозу, який я давав раніше на каналі, в попередніх відео, подивіться, будь ласка, про те, який же підхід Захід обере. Тому що зараз Заходу не відповісти, це дати Кіму підняти голову і дати можливість іншим диктаторським режимам фактично задекларувати власну перемогу, перемогу, хто би що не говорив. І тому їм треба відповісти і доволі таки потужно. Щодо того, яка кількість ракет, то Кірбі сказав, що поки що цих ракет кілька. Ну от на кілька цих нам треба передати щонайменше кілька десятків Таурусів. сто ракет Таурус – це двадцять-двадцять п'ять відсотків, які є у Німеччині, загалом цілком те, що вона могла би нам уже давно передати і на що ми розраховуємо і закликаємо наших партнерів це зробити, тому що ескалація зростає. Щодо Ірану, вони поки що вичікують, але, звичайно, видно, що Росія намагається і буде застосовувати ці ракети в першу чергу для терористичних атак, а це потрібно зупинити, давши рішучу реакцію Заходу.